Тисячі років тому, посеред хаосу, невизначеності та страху, на величезному полі бою людству було дано найвище знання. Зараз воно відоме нам як Бхагавад-гіта. Гіта – це розмова між Богом і збентеженим воїном на ім'я Арджуна. Всевишній Господь в образі Кришни смиренно грає роль візниці, який майстерно дає Арджуні настанови про глибинні таємниці життя. Справа в тому, що світ, в якому ми живемо сьогодні, це те ж саме поле битви, посеред якого опинився Арджуна. Різниця лише в тому, що битва, на якій опиняється кожен із нас, проходить не зовні, а всередині. Перед лицем цих випробувань нам потрібне джерело більшої мудрості, щоби допомогти нам подолати руйнівний вплив на наше мислення, емоції і реакції. На щастя для нас, настанови Кришни витримали випробування часом і дають знання, які допоможуть нам здобути перемогу над перешкодами на нашому шляху. Коментар Парамахамси Вішвананди на вчення Кришни відкриє і застосує мудрість Бхагавад-гіти в нашому сьогоднішньому житті. Зрештою, це допомагає нам зрозуміти, що у нас є стосунки з Богом і що мета життя полягає в повному усвідомленні цього божественного зв'язку. Якщо нам вдасться інтегрувати вчення Бхагавад-гіти і коментар Парамахамси Вішвананди таким чином, то ми зможемо розпочати унікальну особисту подорож, яка вестиме нас від ума до серця. І попри всі перепони на цьому шляху, провід гуру допоможе нам іти цим шляхом з упевненістю та відвагою.